Безперечно, в школу молоду і красиву з друзями потрапиш ти. А в школі всі вчитись бажаємо ми. А вибір наш вірний бажаємо ми. А буде вчитись ми писати, а рахувати і читати, а стануть справжні школярі. А стануть справжні школярі. А як ранок лиш настане, в небі сонечко засяє, ми веселі і кмітливі, в школу разом всі прийдем, всі за парти тихо сядем, в море знань пірнати будем, і учитись на відмінно, і поводитись як слід. А в школі всі вчитись бажаємо ми. А вибір наш вірний бажаємо ми. А буде вчитись ми писати, а рахувати і читати, а стануть справжні школярі. А стануть справжні школярі. Дітям, квітам і деревам сонце світить світлу путь. Теплий ранок вересневий, в перший клас малята йдуть, йдуть замріяні і чуйні, радість ллється через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школа, зустрічай. А в школі всі вчитись бажаємо ми. А вибір наш вірний бажаємо ми. А буде вчитись ми писати, а рахувати і читати, а стануть справжні школярі. А стануть справжні школярі.
Один, два. Дякуємо вам, першокласники, молодці! І вас вітає сьогодні, любі наші першокласники, перша вчителька Трофимчук Тетяна Михайлівна.